А це мій арахіс вже цвіте. Дивіться, я його обгорнула, отако він цвіте. Ще не весь, але деякий починає цвісти. Його потрібно обгорнути, щоб він був обгорнутий. Так як картошку. Дивіться, які, які, які кущики арахісу. Отако вони ростуть. Отако росте арахіс. Отако росте арахіс. От. Є такі прольоти, що тут просто не зійшов. Буду досаджувати. Не знаю, чи не зійшов, чи його голуби в нас поз'їдали. От такі от кущики гарно ростуть. Сьогодні просікла. І от тако рядочок росте арахіс. От тако. Дивіться, які. От. А тут десь вже перші були кущики, я їх трошки раніше посадила перші, то вони вже починають цвісти. Ось такі.